Наскільки ретельно документуються ці злочини, про яку кількість воєнних злочинців йдеться мова, хто цим займається і які це саме злочини, ну, для того, щоб після завершення війни всі понесли покарання, всі злочинці військові?
Це е, мова йде, звичайно, про тисячі людей, ну, людей умовно, да, тобто це швидше про тисячі не людей. І це серйозна робота українського сектору безпеки і оборони, цілої правоохоронної системи, Офісу Генерального прокурора і Міністерства юстиції, і Д Б Р, тобто Ес Бе У, Ем Ве Ес, звичайно, розвідспільнота, але прокуратура, департамент воєнних злочинів – це структури, які працюють над тим, щоб встановити, документувати, зібрати доказову базу і визначити, власне, злочинця, якого має бути притягнуто в результаті. Це велика робота, яка, результати якої найбільш яскраво будуть представлені, власне, в ході цього спецтрибуналу або міжнародного трибуналу, який обов'язково розпочнеться. І в цьому допомагають також і представники громадянського суспільства, всі ті, хто пережив окупацію, всі ті, хто був свідком воєнних злочинів, всі ті, хто постраждав внаслідок них, ті, хто зараз знаходиться, в тому числі не в Україні, знаходиться в вимушеній міграції, цивільні особи, військові, військовослужбовці, тобто вся ця доказова база, безумовно, збирається. Зрозуміло, що воєнний злочинець номер один – це людина, схожа на Путіна або умовний Путін, як, як ми не вважали і не ставились до, до цієї особи зараз. Але всі інші також, тобто це воєнно-політичне керівництво Російської Федерації, але далі всі ті, хто погоджувався, всі ті, хто брав участь у виконанні цих злочинних наказів, натискав на кнопку, натискав на курок, планував, допомагав, перевозив, надавав інформацію. І, звичайно, всі ці особи мають бути притягнені до відповідальності.